Їхав з Генеральної прокуратури тільки що. Що стосується допиту в Службі безпеки України. Власне, я є, був і залишаюся прихильником того, що всі особи без виключення, без того, до якої політичної сили вони належать наразу, наразі, але ті особи, які закликали руський мір в Україну, тобто війну в Україну, по суті, закликали до створення Новоросії і тому подібне, були притягнуті до відповідальності і щоб була дана юридична оцінка, власне, їхнім діям. Я звернувся до Генеральної прокуратури з депутатським зверненням щодо перевірки публічних виступів, закликів і заяв нинішнього народного депутата України від блоку Петра Порошенка Олексія Гончаренка. Як відомо, ці заклики міст... в виступах були заклики щодо створення в Одесі Новоросії, щодо закликів руського міра на територію Одещини і Бессарабії української. Наразі Генеральна прокуратура доручила Службі безпеки України провести розслідування в цій справі. І мене викликають, я так розумію, в якості свідка, щоб я дав пояснення по своїй заяві. Я дам пояснення і е, звернуся до слідчих щодо проведення експертиз мовних публічних виступів Гончаренка. Якщо е, вони е, містять, так як це чую я і багато громадян, заклики до зміни територіального устрою України, має бути порушена відповідна справа. Е, і е, е, другий аспект цього питання – це е, треба допитати свідків. Я, наприклад, знаю перелік свідків, які були очевидцями, які навіть присікали таку діяльність. Серед них мій колега е, Дмитро Лінько, який прямо заявляв і заявляє, що він е, зупиняв якби е, Гончаренка, коли той під російськими прапорами е, закликав до створення Новоросії. Я назву перелік цих свідків, далі діло за слідством.
Повторю, що для мене нема абсолютно різниці між тим, хто до якої партії належав чи належить, будь то партія регіонів, опозиційний блок, Бе Пе Пе. Якщо не доведи Господь в радикальній би партії такі особи виявились, то вони також мали б бути притягнуті. Маємо ставити жирну крапку і маємо чітко сказати суспільству, що всі, хто закликав до е, того, щоб е, на Україну прийшла війна, всі ті, хто закликав до зміни територіальної цілісності країни, всім їхнім діям має бути надана юридична правова оцінка, і вони мають понести відповідальність. Власне, це все.
А сам Гончаренко з вами зв'язувався? Може, відомо, що ви звернулися до правоохоронних органів для того, щоб вони розібралися?
Гончаренко репетує в засобах масової інформації в парламенті, коли мене посадять. Ну, я думаю, це не справа Гончаренка, це справа Генеральної прокуратури і е, судів. А хай відповість на... Він пропонує взяти в нього кров на сепаратизм, що є абсолютною дурницею. Є мовні експертизи, є виступи, чітко. Експерти або вбачають, або не вбачають. Якщо не вбачають, я готовий вибачити. Якщо експертиза підтвердить, що закликів до сепаратизму в виступах Гончаренка не було, я готовий публічно вибачитись. Але тоді має український народ перед ним вибачитись, бо це бачили, ну, мільйони людей, власне. І е, другий е, важливий момент. Е, він каже, що е, от я їздив в Москву, мене там затримували, там, е, потім відпустили. Я скажу чесно, якби поїхав в Москву я, то мене б не відпустили. Якби поїхали інші народні депутати від Радикальної партії, нас навряд чи б відпустили. Е, тому, власне, якраз іще одне питання, чому відпустили. Тому що е, насправді люди, які причетні до захисту країни, е, ті, хто з першого дня початку війни воювали, е, вони е, в розшуці в Російській Федерації. Е, мене розшукує слідчий комітет, Олега Ляшка розшукує слідчий комітет, е, Юрія Березу розшукує, Андрія Левуса розшукує і багатьох-багатьох інших. Тому насправді це не є показником.
Дякуємо.